В Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією. Я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємось. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатись в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер, крупніша від мене на той момент. І вона каже: «Е, ні, я хотів навчитися теж так само.
Комплексував?
Типу, я хотів на- Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я, типу, бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене, а я тебе там чому-то другому навчу. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн. Тільки чому, не знаю. Вона ще була старша там від мене. Ну, ну, не знаю, ну так сподобалось мені тоді. І е, ми не одружились, бо її батько сказав, що вб'є мене, якщо я буду продовжувати, це кіллера найму. Він був директором цемі...
Хіба це тебе налякало?
Він був директором цементного заводу там десь в Одесі. А я мало заробляв, вони дуже багата сім'я була.
За
Я мало заробляв, я кажу, ну я тисячу, а я вийшов на тисячу доларів потім. Вона, коротше, вона мені сказала: "Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з одеситами, в секунду буде. Навчать за тиждень дуже швидко". І все те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент, а, і стипендія була тоді якісь там п'ятсот-шістсот гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там двадцять-тридцять тисяч. Ну, ну це було вообще, коротше, просто жесть.
Для студента.
Да, але мені сказав її тато: десятку, не менше, тільки десятку будеш продовжувати зустрічатися. Я думаю, як десятку? Це зараз мені понятно, як то десятку зробити, нема питання. Тоді я думаю, ну це як зараз для мене мільярд.
Що за планка?
Ну, ну як це мільярд вообще? Ну це нереально, наверное. Ну і прийшлося там цю- через цю історію розстатися. І е, тоді в мене появилась справа, на якій я почав заробляти. І пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів, і я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах, сайти, лендінги, е, ті- Інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, оця вся історія. І все, я всім цьому, і тоді, ну, і довелось ФОП відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже нереально було їх якось там голь на видумку хитра, так сказати, українська, десь їх там скрить. Да? Вже прийшлось ФОП робити, і воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається.
Ти масштабуєшся.
Да, але зна- знаєш, за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі, а за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. Тобто, да, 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 да.
І ти цьому навчаєш?
Та давно, у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто